Все окей. Все добре. Все буде добре. Трішки звалююсь в яму. Але то нічого. Вибиралась завжди. І зараз виберусь. Робота важка. Часу нема. Мало гуляю. Багато працюю. Але нічого. Це не назавжди. Це життя отаке. І таке. Сподіваюсь. А ось це, це стільки. Да. Все буде добре. Буде краще. Може, не прям все. Може, поступово так. Step by step. Чай як з потягу.
Така рука в мене впала позавчора. Мені трішки депресивно через роботу, здебільшого. Є відчуття, що якщо б цієї роботи не було, життя було б наповнене фарбами світлими. А, я придумала, я можу собі поставити термін. Термін – це добре. Термін – це хороша ідея. Поставити термін? Ні. Поставити суму, яку мені треба накопичити на тій роботі. І тоді спокійно дозволити собі після цього звільнитися. Да. Це хороша думка. У мене буде мотивація працювати. І я не буду відчувати себе в рабстві і в кайданах. Це хороша думка. Да. Тому зараз я вирахую, скільки я хочу накопичити, скільки мені треба, аби спокійно почувати себе якийсь час, поки я звільнюсь і буду шукати нову роботу.
І тоді мені буде спокійніше. Я відчуваю, що так може бути спокійніше. А може, коли я накопичу цю суму, то мені взагалі звільнюватися не буде хотітися і щось зміниться. Може бути, може. Зміни взагалі отак. Отак. От. Так. Я згадала, що я в Парижі була. В Парижі було класно. Париж. Париж має свій шарм. Сто відсотків. Сто відсотків. У мене є футболка, де написано I сердечко червоне Paris. Я її дуже люблю. Очевидно, я купила її в Парижі за дванадцять євро. Ну, в цілому, це нормальна ціна для футболки, мені здається. Скільки це? чотириста, ну, п'ятсот гривень за футболку. Ну, нормально. Як для сувенірного магазину, мені здається, це не критично дорого. Якщо там було точно дванадцять, а не двадцять <laughs> чи двадцять два, я не пам'ятаю. Мені здається, все ж дванадцять. Сашко пішов, але ми встигли посидіти і попити чай і каву. І я все ще допиваю свій солодкий чай. Бо мій чай остивав швидше, ніж кава Сашка. І тому ми пили не дуже одночасно. Зараз десь без чогось дев'ята, я думаю. І в одинадцять ми з татом підемо на ярмарку. Купляти додому овочі. І може ще щось. Може якесь м'ясо там, сир. Треба буде ще прибрати в домі до маминого приїзду. М-м- Відпочити якось якісно. Я не знаю як. Бо я постійно щось роблю. Я постійно в чомусь. Я або працюю, або кудись йду, або я на заняття з водіння, або я з Сашком, або я плачу. <laughs> Все.
І, і коли мені просто читати книжку, я хочу кудись, я хочу поїхати. Може мені поїхати завтра в пущу? Це звучить як хороший план. Поїхати в пущу. Може з кимось зустрітись, а може просто самій полежати. Я думаю, да, я думаю, самій. Самій. Я хоча б, я хоча дуже хотіла побачитися з компанією моїх любих друзів, з якими ми давно не збирались. І якщо я почну зараз про це говорити, то я буду плакати ще більше, бо мені від цього сумно, бо в мене є відчуття, що через цю роботу я не встигаю також ні з ким бачитися, і ми давно не бачилися з друзями. Але, але напевно, важливо полежати самій на траві і почитати книжку. Чи не читати книжку, просто полежати на траві. А зараз на вулиці сіро. Може буде дощ сьогодні, може завтра теж, може насправді пуща не підійде для завтрашнього дня. А ще я не знаю, чи мені варто стригти волосся перед Італією. Бо це зараз я на себе дивлюсь, і я собі така гарна. Вчора, коли я пішла плакати в ванну вночі, е, мені було дуже сумно. І отут така дуже сильна важкість. Прям. І я стояла і плакала, і я іноді підіймала голову, очі і дивилась на себе в зеркало. І хоча мені було так сумно і важко, але я думала: о, яка я гарна! Це завжди дуже приємно. Дуже, хоч, хоч одну трішечки отак піднімає настрій. Додає чогось хорошого в момент, коли ти плачеш. І, напевно, вперше я це відчула, коли я зробила кучері. Скоро буде два роки як, і вони досі тримаються. Ну, звісно, ця частина вже рівна, але ось тут вони досі кучеряві. От, і мені це дуже гарно, і тому мені трішки шкода це зрізати. Перед тим, як поїхати в Прагу, коли я їхала в Прагу, м- числа... А, вісімнадцятого чи сімнадцятого, чи щось таке. А сьогодні А, майже місяць тому. Сьогодні чотирнадцяте червня, а я їхала в Прагу вісімнадцятого травня, майже місяць тому. І перед Прагою я записалася на стрижку, і я хотіла всю оцю кучеряву частину зістригти, аби залишилось тільки пряме волосся. Це пряме, а отут все зістригти. Е, але я відмінила запис, тому що в мене було дуже мало часу, і я не хотіла там передостанній вечір е, перед поїздкою витрачати на стрижку, а мені хотілося, ну, час побути, побути з Сашком, побути, ну, просто побути. От. Е, і, можливо, ще одна причина, що я не була прям сто відсотків впевнена. І зараз я не знаю, що робити. Я не впевнена, що я хочу його стригти. Але мені трішки хвилююче, що в Італії воно буде ще більше плутатися через морську воду. І ось ця частина, ось ці кучері, ну, хвилі, які залишилися, вони досить швидко плутаються, досить сильно. У мене є дуже класна щітка для волосся, Tangle Teezer. Не реклама. І вона дуже добре розчісує, але оце кожен раз вичісувати волосся перед тим, як його помити, прям дуже-дуже-дуже ретельно, то трішки таке собі. Ну, розчісувати це, звісно, база, але просто це те, що воно так плутається швидко, і я знаю, що від отієї морської води воно буде дуже плутатися. Просто я вже бачу, яке воно буде отаке. Ну так, ну так. Але справа в тому, що я думала, що я його підстригу, побуду з ним там, з отаким коротким десь, ні, ну чи може отак, я не знаю, місяць, і зроблю собі знов кучері. Але є але. В тому салоні, де я робила кучері, де в мене був такий неймовірний результат, бо буквально мені казали, що вони будуть триматися від трьох до шести місяців. А ось це воно, воно, воно тут досі кучеряве. Ну, тобто, зрозуміло, що волосся відросло, тому тут воно не кучеряве. Це, ну, це зрозуміло. Але те, що воно досі ось тут таке гарне і кучеряве, це прям каже про те, наскільки якісно мені зробили завивку, і мені від цього дуже класно. І ще вона була не дуже дорога, і це був дуже класний салон. І, ну, це прям Неймовірний досвід. Я абсолютно задоволена. Просто мільйон з десяти. Абсолютно. І я ж думала, що я в цьому салоні зроблю завивку знов. Але не тут-то було. В тому салоні більше не роблять завивку, бо там більше не працює майстриня, яка мені це робила. Я не знаю, може в них просто немає більше людей, які цим займаються. Чи вони поки що не знайшли, тому в них немає такої послуги зараз. Це мене трішки вибило, тому що я була налаштована, що от я зроблю це і завивку знов. А тепер я можу або підстригтися і бути без оцих хвиль своїх морських, або просто бути з ними, не знаю, може, поки я не знайду іншого місця, але мені так хвилююче робити в іншому місці. От. Отака в мене чашка. Ось така ручка. Мені вона дуже подобається. А у Сашка така сама, тільки вона без чорних клітинок. Ось тут е, на цих білих частинах, я не знаю, наскільки воно добре видно, е, такі маленькі цяточки. І от у Сашка чашка, а, ну на ручці можна, можна видно, такі міні-міні цяточки. І просто у Сашка така сама, просто без чорних клітинок, і вона сама молочна в, в ось ці маленькі чорні цяточки. От, і я дуже-дуже рада, що в нас є такі чашки. Я їх побачила якось в інстаграмі, і вони ще й коштували, типу, так мало. От. І я нам купила такі чашки. І я їх дуже-дуже люблю. Я прям дуже радію кожен раз, коли ми з них п'ємо, і чи коли я з них п'ю, чи просто коли я на них дивлюсь. Ось так. Коли я кажу про те, що я хочу в пущі лежати на траві, то просто є стільки речей, які, які треба зробити і подумати про які, і... Тобто я не зовсім навіть можу зараз просто лягти відпочивати, бо є дуже багато речей, які мені, ну, які на робочому тижні я не встигаю, я не встигаю не те, що їх зробити, я не встигаю про них подумати. І я б хотіла сьогодні на цих вихідних позакривати ці речі. Це було б дуже важливо. Ем, да.
Мені б хотілося бути в гармонії з собою. Я думаю, що це найважливіше. Мені б хотілося не відчувати ненависть до себе. Моментами. Ну, не в сенсі, що моментами хотілося б не відчувати, в сенсі, що моментами я відчуваю, але хотілося б, аби цього не було. І я аби не лежала вночі і не думала про те, як я себе ненавиджу, і не знаю, і не уявляла, як я... Таке неважливо. Е, в гармонії з собою бути хотілося б. У мене є гармонія з іншими людьми. Чому тоді немає гармонії з собою? Чому я можу приймати своїх друзів такими, якими вони є, але не можу приймати себе? Я іноді міркую про те, наскільки я неймовірним і наскільки мені неймовірно добре від того, що Сашко мене абсолютно приймає такою, якою я є. Я іноді отак концентруюсь на цьому, і мені стає настільки безмежно цінно. Дуже люблю Сашка. Ой, випадково зупинила відео і не зробила закінчення. Закінчення. Е, отаке перше відео. Ось така саморефлексія. Ну, це так. Для себе і для того, кому треба. Добраніч.